Ранок, everybody. Ну і поки у мене пара студентів немає, ми продовжуємо відповідати на питання на офіційному україномовному форумі Autodesk, які ви залишаєте. Нагадую, що за ці питання ми робимо не тільки відеовідповіді, якщо це можливо, але і за питання розігруємо час від часу призи. Один вже розіграли в межах марафону, і він отримав свого нового власника. От, і також нагадаю, що ті, хто залишають відповіді, це взагалі круті люди, які будуть двічі або тричі приймати участь серед тих, хто буде отримувати призи. Ну, мається на увазі в загальному переліку для визначення, як то кажуть, рандома і хто отримає приз. Отож, залишайте як мінімум свої питання, а краще от робіть як автор, що він спитав у чаті, отримав відповідь, і відповідно, коли він цю відповідь отримав, він продублював і питання, і відповідь одразу на форумі, для того, щоб це було корисно всім. Тож, це питання вже вирішено, але я хочу трошки більш глибоко розглянути його і розглянути також деякі інші варіанти, які також тут можливі. Також нагадаю, що у нас є окремий плейліст по редагуванню мешу і окремий плейліст по відповідям на питання. Це може бути вам корисним, але повернемось сюди, перейдемо до моделі, яку надав автор, і ми розглянемо все, що у нас відбувається. Тож, модель у нас досить велика, і одним з варіантів вирішення це перетворити цю модель в тверде тіло і далі доопрацювати як треба. Ну а потім вже зберігати в S T L і все таке. Це я одразу не рекомендую через те, що якщо подивитися на цю сітку, стане зрозуміло, що якщо ось цей об'єкт конвертувати з меша в тверде тіло, Fusion одразу стане погано, бо твердотільний об'єкт, навіть такий самий, як і меш, жере набагато більше ресурсів, пам'яті і часу на опрацювання, ніж меш, бо це принципово різні об'єкти. Тож ми будемо працювати з мешем. Перше, що нам треба зробити, це перейти у вкладинку Mesh, натиснути кнопочку Modify, а потім Separate, і сказати, що ми хочемо розділити цей об'єкт, бо якщо подивитися, ось тут у нас дуже щільна сітка, ось тут у нас сітка не щільна, вона не співпадає, і ці е, букви, літери так само. Відповідно, це в нас окремі тіла, і нам їх треба Відокремлити, бо з ось цією проставкою нам, в принципі, працювати поки що нема потреби. Ми бачимо, що у нас різні тіла. От, виявилося їх трошки більше, ніж два. І, судячи з усього, нам ось все це є не потрібно. Тепер ми будемо працювати з ось цією рукою. Е, тож, е, що нам далі треба? Ну, давайте спочатку спробуємо відтворити те, що о, запропонував автор. Тобто, е, ми зробимо площину приблизно на отакій відстані, якраз воно щось ось тут відріже. От коли ми це зробимо. Тож, у нас є площина. Ми кажемо зробити Mesh Section, кажемо зробити ось цей об'єкт. І ну, тут, в принципі, також можна підняти, нахилити і все інше, але нам цього достатньо. Натискаємо ОК, і у нас створюється ескіз з Mesh Section. Причому виглядає трошки дивно, тобто у нас спочатку йде е, ескіз, потім операція Mesh Section. До цього треба звикнути. Відповідно, обираємо ось цей ескіз, права клавіша, Edit Sketch і заходимо в ескіз. І коли тепер у нас е, є ось ця штука, то з нею можна працювати. Проблема полягає в тому, що ну, це у нас лінія, яка, як ви бачите, жодним чином не присутня в ескізі, і з нею працювати просто так неможливо. Звісно, що можна тут щось намалювати класичними операціями, але це буде дуже довго. Тому у нас спеціально для цього є Fit Curves to Mesh Section. Ми обираємо, як то кажуть, ось це, ми обираємо тип об'єкту, який ми будемо вписувати. Сплайновий, найбільш, умовно кажучи, красиво, але при цьому не завжди точно воно іноді може покривити. З урахуванням того, що це сітка, ну, напевно, line наш також повністю може влаштувати. От, нам пропонують е, зробити лінії, але, як ви бачите, вони працюють трошки дивно. От, е, ми можемо створити повністю закритий об'єкт.
І через певний час, коли воно трошки подумає, воно зробить нам профіль. І цей профіль вже буде виглядати наближеним до того, що, мовно кажучи, нам треба. А, відповідно, тепер цей профіль ми можемо використати для того, щоб зробити операцію extrude, наприклад, на потрібну висоту. Там було щось на кшталт шістдесят міліметрів. Будемо вважати, що це воно і є. От, ми можемо відобразити, ну тільки, як то кажуть, бажано в іншу сторону. А, мінус шістдесят. От, і от у нас, в принципі, є. Єдине, що воно тут трошки вилізає і бажано ось це обрізати. Ну, це не проблема. Це ми зараз е, повертаємось в Mesh, кажемо Plane Cut, е, обираємо ось цей об'єкт, можемо обрати е, або ось цю площину, або ось цю грань. Давайте площину. Єдине, що нам треба тут сказати no fill або, наприклад, ось цей один з варіантів. No fill – це означає, що у нас цей об'єкт буде е, з діркою знизу. А ось це означає, що буде заповнена од... плюс-мінус однаковими трикутничками, а це, що у нас трикутничків буде мінімальна кількість. От, там воно є і попередній перегляд, але дивитися його все одно досить складно. Ось так ми зробили. І тепер у нас дві частини. Не зрозуміло тільки, що робити з ось цим. З ось цим ми робимо дуже просто. Ми ось тут можемо конвертувати його в сітку. Ось Tessellate. От. Налаштовуємо, як нам потрібно. І тепер ми маємо дві сітки, які ми можемо просто-напросто взяти та поєднати. Combine. Ось ця плюс ось ця. Окей.
Ну, трошки треба подумати. На кейджі я натиснув? Да, натиснув. Навіть у вигляді мешу воно буде думати досить довго, воно ще буде перестворювати отут сітку на кордоні між двома деталями. А у вигляді е, твердотіла воно це буде робити взагалі дуже-дуже-дуже-дуже-дуже довго. Ну і слід сказати, що після того, як ми це отримуємо, ось тут от на кордоні, ось тут на кордоні, от, у нас е, буде певний шов, у нас буде певна така шорсткість через те, що у нас будуть місця, де буде або ось ця нижня деталь виступати за контур верхньої, або навпаки верхня деталь буде виступати за контур нижньої. Тобто воно буде постійно ось так от гуляти, ну, або точніше ось так. Трошки наждаку і все в порядку, але все ж таки воно так іноді буває зайвим. Тому ми розглянемо ще додаткові варіанти. Так, поки що поставимо паузу, щоб почекати, коли воно виконає. Ну, от на вашому годиннику промайнуло буквально пара секунд, а у мене приблизно сімнадцять хвилин. От, і за цей час воно змогло поєднати ці дві сітки, причому сказало, що є певні проблеми. І якщо ми придивимось, то ми якраз можемо побачити ті самі глюки, про які я казав. Ну, що тут можна зробити? Ну, суто теоретично, суто теоретично, ми можемо зайти в режим Direct Edit, от, сказати, що нам потрібно обрати, ну, приблизно отакий шмат сітки. Давайте.
Бажано при цьому все ж таки, щоб у нас не було пустих проміжків, які виходять через те, що о, сітка трошки, як ви бачите, ось така дивна. От, ну і після того, як у нас, е, в принципі, обраний, є обраним цей шматок, от, перевіряємо, щоб все було нормально. Ми можемо натиснути два варіанти Smooth. І, відповідно, тут у нас є Remesh, як то кажуть. От, в принципі, варіант Smooth нас влаштовує. Єдине питання, наскільки в нас знову піде комп'ютер з ось цим шматком. І воно трошки покращить ситуацію з ось цими е, речами. От можемо в тому числі перебити, можемо, ну, багато чого зробити. За декілька операцій, як бачите, вони, в принципі, виконуються відносно швидко. Головне не забувати клавішу контрол натискати. От, ну і плюс, виконуючи це по таких шматочках, ми можемо перерозбити і згладити цей перехід для того, щоб він не потребував постобробки навіть після друку. От. Це, як то кажуть, той варіант, який е, можна зробити, ну, от, максимально просто, без роздумів. Що ж, е, давайте видалимо всі наші частини. От. Всі сімнадцять хвилин, які воно думало.
З тим, щоб повернутися трошки у часі. І що ми тут можемо зробити? Ми зараз повернемося до браузера. І в межах Autodesk App Store у нас є така штука, як Intersect Mesh Body. І це плагін від компанії Autodesk, який можна скачати під Windows та під Mac, встановити. Він у мене не встановлений, відповідно, я зараз не певен, чи буде потребувати він перезапуску Fusion. Ось ми його встановлюємо. І після цього він у нас повинен з'явитися в е, режимі ескізу. О, тож, заходимо в режим ескізу. І у нас, на жаль, ця кнопочка є відсутньою. Тобто нам потрібно перезапустити наш Fusion. Давайте ми збережемо нашу деталь. Як завжди, буде важлива назва Untitled. Untitled. Почекаємо синхронізацію. Ну і, в принципі, давайте так. Знов пауза на перезапуск Fusion, і ми знаходимося от знов на тому ж самому місці. Тож, у нас є меш тіло і Create Project Include Intersect Mesh Body. Ну, ну окей. Якось трошки дивно воно працює. А, так, ще раз. Create Project Include Intersect Mesh Body. Please select a sketch. Давайте спробуємо ось так, бо я трошки unexpected failure. Окей.
Ага. Зрозуміло. Ем, ну, логіка цікава, але в принципі <laughs> зрозуміло. Е, тоді ми трошки повертаємось у часі. Ми е, до того, як обрізали наше тіло, ми е, відображаємо нашу площину, створюємо новий ескіз, е, обираємо цей ескіз ось тут в дереві, натискаємо Project Include Intersect Mesh, натискаємо ОК. І от тепер воно повинно створити. Це майже те саме, що було. Майже те саме, що було. Але є невеличка відмінність, і ми її зараз побачимо. Тобто, як ви бачите, це той самий Mesh Section, але він не створює нам сплайн, який е, дуже цікавим чином бігає навколо наших точок і, відповідно, десь створює зазори в ту чи іншу сторону. От. А він просто перетинає повністю всі трикутнички і створює короткі прямі лінії. Ну, не найкращий варіант, але е, зато він сто відсотків відповідає нашому контуру. І тепер ми можемо обрізати наш об'єкт. Тепер ми можемо використати ось цей ескіз для того, щоб видавити на ті самі шістдесят міліметрів. От, ми бачимо, що йому погано, тобто тут купа кромок, але Fusion все одно впорався досить непогано, з моєї особистої точки зору. І тепер, якщо ми ось це конвертуємо в Mesh, то у нього будуть повністю співпадати ось тут всі вершини, відповідно, йому не треба буде створювати сітку на з'єднанні двох тіл, і він зможе швидше все це поєднати. Ще раз відправляти на поєднання я вже не буду, загальний сенс, я думаю, зрозумілий. От. І тепер я хочу продемонструвати приблизно ще один варіант для роботи.
Тож, е, ось тут, коли ми обрізали це тіло, Edit Feature, повертаємось. І отут у нас є Trim або Split. Split Faces або Split Body. Нас цікавить Split Body. І по результатах ми отримали два тіла. Причому відносно швидко, ну, принаймні порівняно з сімнадцятьма хвилинами. От. Е, ми отримали. Тепер ми можемо ще раз обрізати ось цю штуку, але на один міліметр, як то кажуть. Відповідно, що ми робимо? Ми відображаємо нашу площину, обираємо площину, кажемо offset і кажемо мінус один міліметр. І тепер ми знову кажемо, що нам треба plane cut, обрізати нижнє тіло нижньою площиною. Єдине, що нам треба, це е, змінити напрям того, що відрізати, і сказати, що нам потрібно все ж таки заповнити ось цей момент. І ми маємо ось таке одноміліметрове тіло. Супер. От. Е, тепер в е, цьому ескізі, в верхньому, в цій площині, точніше, ми створюємо ескіз, в якому ставимо просто довільну точку або малюємо об'єкт. Нам це в даному конкретному випадку без різниці, де робити, зробимо плюс-мінус в центрі. Це є дуже важливим. І тепер ми повертаємось до вкладинки Mesh. Ми використовуємо вкладинку Scale. Ми е, обираємо нижній об'єкт, змінюємо Uniform на Non-Uniform. Дивимось, навколо якої осі нам це треба зробити. І кажемо, що нам це треба зробити е, в шістдесят разів. От. Але нам це треба зробити відносно ось цієї точки. Так, щоб воно в одну конкретну сторону все це зробило. І от ми без жодних проблем, без жодних е, додаткових плагінів зробили приблизно те саме, що і в попередній варіант. І, ну, суто цікаво, наскільки швидко воно поєднає ці два об'єкти. Знову пауза. Так, ну і після приблизно тринадцяти хвилин очікування, тобто трошки швидше все ж таки, ми отримали ось таку сітку, і тепер питання, чого ж воно так довго. Натискаємо правою клавішею, дивимось Property, отут у нас є Mesh, і ми бачимо, що у нас вісімсот тисяч трикутників, що досить багато, як то кажуть. Тобто саме з цим і пов'язане питання, чого він так довго. От, тож, приблизно ось такі варіанти роботи з сіткою, приблизно такі варіанти по подовженню тих чи інших елементів. Їх я розглянув три. Це Fit Spline to Mesh, це додатковий плагін, який описує перетин, і це розрізання на запчастину і подовження за допомогою скейлу, тобто масиву, масштабу, але нерівномірного по одній з осей. Далі обирайте той варіант, який вам більш за все подобається. Успіхів!